В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами дочекалися пам'яті. Я, напевно, не побоюсь цього слова і скажу улюбленого святого, якого тільки знають християни. Бо якщо би почати розмову про святих з навіть християнами, то, знаєте, напевно, святителя Миколая ім'я згадається першим. Хоча Господь називає найбільшого серед народженими жінками свого попередника, предтечу і Хрестителя Іоанна, але дуже любиться не тільки нашим українським народом, а і всіма християнами, а навіть і не християнами саме святитель Миколай, бо його вшановують не тільки християни, а навіть і невіруючі, а навіть і мусульмани. Тому про що це свідчить? Це свідчить про те, що до джерела, яке не має води, до криниці, яка не має води, то туди ніхто не прийде. А оскільки святитель Миколай дуже швидкий на поміч, то туди люди всі линуть і просять його допомоги і заступництва. Я, напевно, вже за ці роки вам неодноразово розказував, нагадував про його життя, і тому сьогодні сенсу переповідати ще раз не бачу, бо всі ви добре знаєте його милосердя до ближнього. Він утілив це в своєму житті і дуже часто допомагав людям. Але, знаєте, ми, сучасні християни, собі думаємо так, як шкода, що святитель Миколай не живе у наш час, бо ми би мали такого заступника і помічника, бо ті люди мали, а ось ми. Але це є хибна думка і неправдива, тому що Господь каже, що я не є Бог мертвих, але Бог живих. Тобто для Господа всі живі, і святитель Миколай живий, і він чує і вислуховує всіх, хто до нього з вірою звертається. І ось у підтвердження моїх слів я би хотів розказати вам сучасні чудеса святителя Миколая, які сталися не так давно, в ХХ столітті, або і по сьогоднішній день стаються, бо коли я читав ці історії, то під цими історіями я знаходив коментарі і відгуки інших людей, які згадували, що святитель Миколай допоміг і їм у своєму житті в тій чи іншій складній ситуації, і теж розказували свою історію. Декілька історій я сьогодні вам розкажу. Одна із них – це про те, коли не так давно ми згадували час Голодомору і згадували той такий важкий період у житті людей, і коли люди масово помирали, бо не мали з чим прогодуватися. І ось одна жінка розказує, теж вона мала малолітнього сина і не мала теж прогодувати чим його, і сама не мала що їсти. І вона, будучи християнкою, ревно молилася. Молилася до святителя Миколая. І ось одного разу, коли вона заснула, він явився їй у сонному видінні і сказав іти у визначене місце, і він допоможе їй. Вона на радощах встала, поділилася цією новиною своєю подружкою і взяла її у цю подорож, немов би в підтримку собі. І яке було її здивування, коли вона прийшла на визначене місце і нічого там не знайшла.
Не знайшла ні допомоги, ні Миколая, нікого не знайшла. І вона така в розпачі повертається додому і думає, що має далі робити. І коли наступний раз заснула, наступний же такий вечір, їй сниться святитель Миколай знову і каже: «Я ж не велів тобі брати когось з собою, я казав тобі самій іти». Вона думає, може, причина в цьому. І знову на другий раз вже йде сама у те визначене місце і знаходить там дорогоцінну коштовну каблучку. Вона її продає, і за ці виручені кошти вона купила собі харчів, і так вони врятувалися. І цю історію навіть отой чоловік, той її син, він ще живий, і він розказує цю історію. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми згадуємо щось схоже, то нам потрібно зрозуміти, що святі не так далеко, як нам здається, від нас. Вони дуже близькі, якщо ми з вірою до них прибігаємо. Вони такі допоміжні люди, святі люди нам у тому, щоб Господь нас швидше почув. Інша історія, теж складності життя спонукають людей до різних хибних кроків у своєму житті. Добре, коли людина у скруті звертається до Бога, Пречистої Його Матері або до святих. Але ось дуже часто можемо сказати навіть із нашої людської практики, що не завжди так є. Людина може впадати в відчай, і найбільший відчай людини – це тоді, коли вона наважується покінчити своїм власним життям. І ось одна жінка у час такої великої своєї скрути теж мала таку думку, і ось вона йде до одної водойми і думає, сівши на лавочку там біля неї, як вона має це зробити. І так сумує, понура така, і бачить, що до неї підходить якийсь старенький чоловік, сідає на лавочку біля неї і каже: «Куди ти зібралася? Там, де ти йдеш, у тисячу раз складніше, ніж тобі зараз тут». І він її розговорює, питає її за її життя, чому вона на це так наважилася, чи вона відчуває за собою якісь гріхи. Вона каже: «Так, а чи віриш ти в Бога, а чи ходиш ти до церкви, чи вмієш ти молитися?» І в такому руслі свою розмову провадить. А вона каже: «Я не знаю, як молитися, мене ніхто не настановив». Знаємо той такий богоборчий час, що дуже багато було втрачено, що і дійсно молитви багато не знали. І вона каже: «Я не знаю, як молитися». А він каже їй: «Через тиждень прийди сюди на це ж саме місце, і ти будеш навчена молитві». Вона отримала надію в своєму житті, прожила той тиждень, повертається з надією назад, сідає на ту лавицю і чекає, думала побачити його, цього такого старця, який би, напевно, навчив її молитися, або що вона собі думала. І здивувалася, коли його не побачила, але до неї підсідає якась жінка, яка проходила тим шляхом, вона заводить цю розмову, розказує свою історію, і та з своєї сумочки витягує молитовник і дарує їй. І таким чином вона Навчила її молитися, дала цей молитовник, вона приходить до церкви і молиться. І яке було здивування її, коли вона впізнала на іконі святителя Миколая, що той старенький дідусь — це був саме Миколай, який з нею говорив, який врятував її від такого найбільшого гріха, коли людина могла би і уникнути Царства Божого. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, вкотре повторюся, святі нам дуже скорі на поміч. Як в одній молитві до всіх святих ми говоримо, що вони можуть допомогти нам боротись із тим, чим самі спокушені були. Дія лукавого духа, вона зрозуміла і ясна нам. Він хоче, щоб ми були з ним, але ми не хочемо там бути, ми хочемо бути з Богом. І ще на завершення одну історію вам розкажу, яка мене найбільше вразила з того, що я прочитав. І вона, до речі, не так давно відбулася. Це 1956 рік. Це передноворічна така історія. Знаємо, що ще до цього переходу на цей календар, то піст різдвяний попадав саме на новорічну ніч. І, як на мене, то був таким стримуючим засобом для багатьох християн, які не наважувалися грішити саме у піст, бо на цей час припадали новорічні свята. І ось оця історія не така далека від нас, коли одна сім'я, мати і донька, мати така благочестива, а донька, знаєте, як то молодь зазвичай, не завжди слухає своїх батьків, вона хоче святкувати оцей Новий рік, хоче тих веселощів, розваг, і вона зголосилася вже закликати до своєї оселі своїх друзів, бо вона познайомилася нещодавно з молодим хлопцем, який називався Миколаєм, і хотіла познайомити своїх друзів з ним. Але сталося так, що оцей Миколай барився, він не приходив. Коли вже це свято було в розпалі, вони їли, пили, танцювали, веселилися. Усі мали свою пару, але ж оця Зоя, так називалася ця молода дівчина, вона не мала своєї пари і дуже була така засмучена, що той її хлопець Миколай не прийшов. І вона тоді бачить на ікону Миколая Чудотворця і каже: «Якщо нема мого Миколая, буду танцювати з святим Миколаєм». Подружка їй каже: «Та це ж гріх, не роби цього». А вона каже: «Я в Бога не вірю, бо його нема. А якщо він є, то нехай мене покарає». І вона бере цю ікону і починає танцювати з святителем Миколаєм. І тільки почала танцювати, зробила декілька кроків, і як стався великий грім, блискавка з неба, шум великий, всі оці друзі повилітали з хати, а мати, будучи на дворі, приходить і не знає, що сталося. Бачить, що її дитина закам'яніла, вона застила і не признає, жодних ознак життя не подає.
Вона дуже тоді не знала, що робити, розгубилася. Туди приходили і міліція, і лікарі, навіть думали, що в неї якийсь медичний такий ступор, хотіли їй якісь вколоти уколи, але ті ігли, голки гнулися, вони не могли нічим допомогти. Вона стояла нерухомо. І так вона простояла дуже багато часу. Її хотіли навіть з місця забрати, щоб люди, це відбувалося 128 днів вона так простояла. І ось ми можемо подумати, як вона так це робила. І ось оце таке чудо було тоді, і ніхто не міг їй допомогти, навіть з місця її не змогли зрушити. Хотіли там і сокирою вирубати, вона немов би вросла у ту підлогу. І це відбувалося дуже довго, повторюся, 128 днів. Якщо ви хочете переконатися і більше прочитати про це чудо, наберіть в інтернеті, використати його на благо, Зоїне стояння. І ви тоді прочитайте детальніше, що це не є якісь там видумки, це сучасне чудо, яке, повторюся, сталося не так давно від нас. І ось ця молода юна дівиця була немовби покарана за це своє таке дерзновення, розумієте? І ми згадуємо, що Господь осміяним не буває, нам не потрібно з Богом жартувати і з Його святими жартувати. Вона так довго простояла, щоб їй тільки не могли допомогти ніяк. Одного разу, коли прийшов тоді священник тоді до тої оселі, він прочитав водосвятний молебен, освятив ту кімнату, де вона була, і сказав, що потрібно чекати знамення у великий день, тобто день Пасхи. Від Різдвяного посту до Пасхи тривалий час. І було таке явлення, вона тільки, дорогі во Христі, брати і сестри, вона у Пасху, коли там теж була молитва, творилася, вона тільки після Пасхи почала відходити, вона ожила. Як це пояснити? А ніяк це не пояснити, крім того, якщо це чудо Боже. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, певно, що вона ще певний час відходила від цього. Потім у подальшому вона була обслідувана і в монастирі відійшла до Господа. Вона ще 3 дні після того прожила і спочила у Бозі. Мене ця історія надзвичайно вразила, бо ми собі думаємо тако, знаєте, що Господь любить нас і все нам буде допомагати і всьому сприяти. Але коли ми будемо легковажити з Ним або з Його святими, то ми можемо потерпіти і щось схоже. Чи ми безгрішні люди? Певно, що ні. І знаєте, собі добре, коли ми собі так думаємо, що святитель Миколай завжди нас почує, нам вислухає. Ми Згадуємо не тільки його лагідність і його добродійства, які він чинив людям, але згадуємо його також і ревність у відстоюванні віри, коли він навіть Арія на соборі ударив у лице за те, що він не визнавав Ісуса Христа за Бога. Тобто святі до нас любі, благі, якщо ми такі до них, а якщо ми будемо говорити так, як оця несоромна, безсоромна дівиця, то Бог тільки святий знає, як Він буде нас навертати, як Він буде нас кликати. Тому не допускаємося до таких плачевних станів. І повторюся, бо зараз у сучасному суспільстві певно, що це свято сприймається дуже радісно. Ми чекаємо його, особливо чекають його діти, бо ми наслідуємо святителя Миколая в тому, що ми благодіємо таємно. Він, якщо благодіяв, він робив це таємно. І тому ми це теж таємно робимо. Тобто, дорогі во Христі, брати і сестри, це все співзвучно словам Євангелія. Якщо хто благодіє, нехай його права рука не знає, що робить ліва. Так вчимося і ми. І з життя святителя, навіть ось цих сучасних історій, нехай буде нам в науку, як нам потрібно жити, щоб бути з Богом і щоб Господь нам допомагав, і ніколи ми не знали якогось лиха. Це можливо тільки з ним і з його святими угодниками, в чому най допоможе нам Господь за молитвами святителя Миколая. Амінь. Слава Ісусу Христу!